Всім доброго-доброго ранку. Прийшов новий день, а це значить, що мама Лена йде на с- на свою територію. Значить, у нас вчора, <clears throat> до речі, зараз розкажу. Вчора нам <clears throat> відорали ось о трошечки землі. А ну, е, чому не повністю? Тому що це під грядки, типу, вона відорена. А тут же ж буде садитися там кукуруза, отаке всяке, то зараз її просто, ну, зарані, в принципі, е, орать. Так що, а це ось о для грядок. Типу для помідорчиків, для чого там я собі ще не придумала для чого. Коротше кажучи, так. Потім, що ще зробили? Вивезли плуга нашого того. От тут, де стояв цей плуг. Е- і він мені так тут заважав. Тут ще й сітка знята стара. І воно все позаплутувалося. То вже вчора, вже вчора мені її повивозили, слава Богу. Пере, перевезли аж, ту, аж туди, на ту третю територію. Так, і зараз, не знаю, що зараз. <laughs> Зараз, напевно, блін, мені з, цими, з цією побілкою, що я вже тиждень морочую голову усім. Але на сьогодні начебто передають дощ. І я не знаю. А з понеділка е, дуже таку спекотну погоду. Коротше кажучи, то я не знаю, чи його сьогодні білити, чи ні. Ну, побачу вже. Все, не буду сама собі обіцяти нічого. О.
Ой, де яка красота, як розпускається.
Де?
Деревце.
Оце, да. Я його хочу зараз, поки ти поїдеш, то я хочу оце отпилять, да?
Отже, зараз треба відрізати оці вже засохші гілки, щоб, щоб не було цієї, щоб вона просто не, не тянуло нічого.
Дивимося. Позагрібала. Саме тут. Там ні. <laughs> А тут да. І знаєте що? Зараз підкидаю сюди оце ж цю землю. Типу ще отам ого, таку ту землю туди закидаю. І, напевно, на оце цьому місці я зараз побілю оцього фундука, шовковицю, оте дерево. Ну, коротше, де прибрано, там зараз і побілю. Тому що, я вже казала, напевно, що начебто обіцяють сьогодні е, дощ після обіда. То я просто всі остальні дерева просто не встигну е, побілити. А оці зараз ось тут на островку, на своєму побілю. Сюди ще буду робити одну грядочку, а може й не одну, ще не знаю. Ну, тоді вже побачите, в мене тут багато таких ідей. І задекорувати його все тут. І той же ж парканчик маленький, який я вам казала. Коротше кажучи, я хочу тут зробити таке затишне місце. І Васик там десь в своїй хатці із другом прибирають. <clears throat> Не буду знімати, але займаються генеральним прибиранням, тому що ще трошки і доходимо ще й туди. У мене ж ще ж в планах оті кущі попересаджувати. Їх можна пересаджувати навіть якщо вони вже геть зелені. Вони такі, вони так класно приймаються, що це взагалі, я в принципі розділю ще їх. Там два вида кущів. От іде великі, то то, як їх називають? В народі називають, типу, наречена, напевно. Щось таке. А так я не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, зараз поки що розбираюся все-таки з цим островком, потім Сережка приїде. А якщо сьогодні встигне, бо роботи дуже в нього багато. Сьогодні їздить, то ось ці дрова поперерізає і позавозить. Та й так. На дворі дуже гарно, дуже погода поки гарна. Так, ну що, будемо підкидати. Ой, скажу наперед, мене Сірий уб'є. Він мені категорично забороняє оце ці землі кидати. Коротше, він мені, в принципі, забороняє завжди щось важке робити. Але ж мені хіба не заб... хіба заборониш, як він завжди каже, це що горобця в клітку посади.
Що тут у тебе, Івасику? Прибираєте? Угу. А що ви вже прибрали? Щось не бачу. А ви ще в доміку прибираєте? А, ну ладно, давай. Так, квіточка. Ну, оце обріжу, а принаймні вона така, така вона, наче як жива. <laughs> Упругенька. Наче нормально. Так. Я так розумію, це в мене не ранні нарцизи. А чого я думала, що вони ранні? Тому що я вже бачила, що ранні розпустилися, а мої не ранні. Ну нічого, розпустяться і ці. Така, слухайте, вона густа-густа. Її геть спокійно можна розводити з водою. Ну, у її характеристиках і написано, в принципі, що її можна розводити з водою.
Завершуючий процес. І ось так тепер вже зараз вигляд має оте все, що тут було. Я навіть кущики пофарбувала оце цією фарбою. Ну, я не знаю, там написано для кущів, типу. Але я скоріше для того, щоб воно все отаке було, типа, біленьке. Так, все. Наступний етап. Оце ось його хлопці приберуть. І переходимо на, на, вже на всю цю територію. Отак. А ще ж, уявіть собі, як воно вже тут зелененьке таке все буде. Ой, до речі, з приводу клубніки, ви знаєте, така вона теж, видно, що їй сподобалось тут, то взагалі отака попіднімалася прямо дуже гарно. Це ще почищу. Воно дуже легко, коротше, чиститься. Воно навіть рукою ось і то очищається. Просто що поливається воно та. Коротше, зробимо. І ця така попіднімала, такі вони, їм подобаються тут. Ну все. На цьому ми завершуємося сьогодні. Гарного всім спокійного дня. Пока. Слава Україні!